Многі питають, як заводиться газова взимку. Ви побачили як. З одного нажаття кнопки. Легко і непринужденно, як говориться. Помили трошки автівку, бо дуже була брудна. Всім привіт, ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. І я розпочинаю свою робочу зміну в таксі в місті Дніпро на Kia K п'ять. Вчора не працював, в понеділок приїхав з температурою, вчора відлежувався, сьогодні вроді все нормально. І вирішив трішки попрацювати. Щас в тупіки паруса стою, помив машинку. Е, на годиннику п'ятнадцять сімнадцять, кілометраж скинув, включив уклон Uber і Bolt, Bolt Комфорт, уклон Комфорт фільтра, крім самих віддалених районів. І в центр по стандарту включив фільтр. Чекаю на замовлення. По- Почти годину чекав замовлення, поставив вже цепочку в направлення центра всі. Приїхав ближче трошки з тупика до Комунара. І прийшов мені заказ в центр. По стандарту, естественно, двісті двадцять вісім за дванадцять. Ну що ж, їду за клієнтом і їдемо в центр. Привезли Максима к Сільпо. Завершили першу поїздку.
Там у нас Лесільпо. Це Екатеринославський бульвар. Чекаємо наступне замовлення. Прийшло замовлення, то я по телефону трендів, у мене інтернет вилетів. Включився опять. Прийшло замовлення спочатку за вісімдесят дев'ять гривень по комфорту по центру. Потім я тільки нажимать прийняти, воно, вона ціну підняла за сто гривень. Поїдемо на Ніренберга десять. Прям тут подача вообще з-під жопы, как говорится. Приятна жіночка. Повеселила трошки. Кажу, та що ж вот это я не успел нажать прийняти, ви вже ціну повысили до ста. А она, та я понимаю, что это вообще не деньги. Амортиза... Хоть тут і недалеко, но амортизація тудим-сюдим. Що это, ну от приємно, коли так з поніманням відносяться. Каже, якщо есть, добавляю, если нет, тогда жду. Так що сто гривень. Блін, що я сюди заїхав? Вот это. сто гривень на карту, все гарно, все чудово. І чекаємо на наступне по центру. Нікуди я не хочу їхати з центру. Сейчас должно быть час пік, по ідеї, скоро. Якщо він буде вообще. Бо сьогодні щось якось тугенько все розпочинається. Поки чекаємо. Цирк. Такий він уже пошарпаний весь. Взяв отакий заказик сто двадцять п'ять за два по центру тоже. С Мономаха на набережную восемь. Но прикол в чем? Оплачивают тридцать семь, на карту доплата вісімдесят вісім. Це яка скидка, блін. Нереально. Ну, правда, менше п'ятдесяти поїздок. Це, понятно, першої поїздки, мабуть. І уклон таку скидку кидає пасажирам. Непогано, за тридцять сім гривень хлопця. Ще це з коефіцієнтом один і два. По комфорту відвезу.
Он буде, думаю, задоволений. Так, відвезли Юрія на набережну вісім. сто двадцять п'ять на карту. Фільтр включен. Щось уже я не поняв. Світилось, уже не світиться нічого. Ну, чекаємо на замовлення. Зараз поїдемо ближче. На Половіцьку, мабуть. Бо нема тут що стоять. Так, прийшла мінімалочка ще одна, дев'яносто п'ять за полтора. По комфорту з набережной дев'ятнадцять А на Ливарную п'ятнадцять А. Погнали. Так, відвезли на Ливарную п'ятнадцять, все добре, дев'яносто п'ять. Чекаємо далі. Прийшло замовлення по стандарту сто чотирнадцять за два і два. один двадцять чотири коефіцієнт. Ну, перед цим приходило замовлення, ну, десь от звідси, Крутогорний п'ять. Вона мені дзвонить, а рейтинг чотири сорок сім по бізнесу. Вона мені дзвонить, каже: "Ви можете під'їхати там біля пекарні или цветов?" Я говорю: "Ну, добре, я подивлюсь, де м, там місце є припаркуватись. Ну, тільки не біля ворот. Можете напроти, но тільки не біля ворот". Я говорю: "Ну добре. А чого не біля ворот?" Хоп, що-то вона там затихла. Короче, поклала трубку, хоп, сразу отмена приходить. Думаю, ну понятно, чотири сорок сім, наверное, щось в голові. Трошки не то. Ну нічого, їдемо за сто чотирнадцять, значить. Біля цвітів. Тут і було б біля цвітів, ну може десь став би, а так. А так пусть ждет следующего. Не біля ворот. Блин, с этим заказом ворот не ворот, не туди сделал поворот. Щось я, блин, тупанув. тридцать четвёртый этаж, там где Беркут. А я, блин, что-то полез выше. Ну ничего. Прокатимся сейчас по берегу. Многие там питали в коментарях, що а ви що, без Вейза їздите, без навігації? Так а що тут без навігації? Що тут сложного? Вот приблизил, подивився, і їдеш на точку. Вулиці пише, дома не пише. Ну не пише дома, ну фіг з ними.
На точку приїхав, забрав пасажира. Все просто. А Waze не знаю, я там пару раз пользувався, щось він мені не сподобався там. То вбиваєш вулицю, він взагалі цю вулицю не бачить. Ну, короче, не знаю, я вже привик к навігатору по Уклоновському, мені зручно. Коли був Тугіс, то я пользовался Тугіс. А потом пере... пришлось переквалифицироваться, і тепер тільки їхнє приложення. Так, он дівчина моя, похоже, вже стоїть. Їде. Підвезли Вероніку на набережну шістнадцять. Ну, правда, у двір прийшлось заїхати. Ну, многі кажуть, не заїжджайте, ну. Це її право. Що ж, хто ж виноват, що тут дороги з ямами. Так що заїхали в двір. Ну нічого страшного. Там пару ямок, а так, в принципі, піде. Завершуємо замовлення. І прийшло мені вже наступне. Дмитро хоче їхати на Гоголя двадцять Б С Мечникова три. один тридцять шість коефіцієнт, сто тридцять дев'ять за два. Нормально. Їду за Дмитром. Так, привезли Дмитра. Приємний співрозмовник, пасажир. Так що пятерочка безоговорочно не обсуждается. Так. Взяв, доставочка прилетіла мені сто сорок за три з барикадної Санчоусної на Ярослава Мудрого. Ну що ж, поїдемо, доставимо. Там в коментарях просили знімати побільше вулиць, а то тільки панель і телефон. Ну давайте познімаю трохи.
Добрий вечір.
Добрий. Та ставте на сидіння.
Оплата на місці буде.
Добре, дякую. О, запахло їдою. Все, їдемо доставляти. Да, на п'ятсот п'ятдесят шість гривень доставочка. Глянув чек. Просто так, ради интереса. Скільки ж стоїть покушать в анчоусной. п'ятсот п'ятдесят шість плюс сто сорок заплатить заказчик за доставку. Ну, сімсот гривень так. Особо там не наїшся, я думаю. Запах, конечно, капец. Жареной рыбой, блин. Не дуже полюбляю такий запах.
Тим більше, коли не бачиш, що там, може, там риба якась уже. Хек какой-нибудь жареный. А Мерсон який фіолетовий, видно вам чи не видно? Так, забрали у нас эту рибу. Или що там було, вже не став чек дивитися, бо він був трошки в маслі. І вообще некрасиво копаться в чужом белье, как говорится. сто сорок гривень дали мені наличкою. Так, і чекаємо наступне. Щас перекурю і поїду ближче до центру, бо я тут в районі Річпорта, тут вряд ли я щось піймаю.
Прийшло замовлення. Принимаю, поедем. Алізе повезем на Магдебурзького права. Так, а що я хотів показати? От, що на зараз? Сім замовлень виконав, сімсот тридцять п'ять гривень. Без, з урахуванням комісії середня вартість тридцять за кілометр. Якось так. Поїхали за Алісе. Приїхав, чекаю на Алізе. Помітив завжди, коли дофіга поїздок, скоро буду. І п'ять нуль рейтинг, то насипають чаюху. Ну тут сума дев'яносто дев'ять, так що думаю, буде соточка. І чаюхи, звісно, що не буде. Ну, значить, не судьба. А там подивимось. Все, відвезли ми Алізе. Соточку получили, як і предполагалось. Чекаємо наступне замовлення. Зараз десь на Успенську площадь припаркуюсь, бо, як завжди, по центру фіг де станеш, тут на Успенській вже. В таке время как раз. Саме оно. Ну, щось і не дуже оно, но місця є. Одразу дві хвилини і прийшло замовлення. Подача вообще рядышком тут. Повезем на Старгород Сергія за сто шістнадцять по комфорту. Подача сто метрів, їхати два кілометри сто метрів. Поїхали. Так, привезли Сергія в Старгород. Там з простоєм натікало чуть-чуть сто двадцять чотири, в общем, дав сто тридцять. Все добре. Чекаємо на замовлення. Так, завершили поїздку, привезли Лею Там ще додався адреса на Ля Сільпо. В общем, вийшло сто сімдесят. Так, прийшло наступне замовлення за сто десять гривень, кілометр триста метрів. З Барикадної на Шевченко шість. Поїхали. Так, відвезли ми дівчину на Шевченко шість, сто десять гривень, все гуд. Включив додому фільтр і по центру. По центру вже і коефіцієнти не світяться. Ну що ж, о, ж прийшов бізнес. З Героїв Крут сім на Ля Сільпо. Беремо. Мабуть, це вже останнє буде по центру і буду ловити додому. Щось там пожарна приїхала, десь щось горить чи що. Непонятно. Поїздку завершено, сто двадцять сім. Да, щось вызов поступив, видать.
Заказик, вернее, прийшов він в сторону дома, вже не став чекати ніяких коефіцієнтів. Хочу додому. двісті п'ятнадцять за одинадцять. Так, завершили замовлення. Все, приїхали на парковку. Итого тринадцять замовлень. тисяча чотириста десять. Ну, там плюс п'ятнадцять, по-моєму, всього лиш чаю. тисяча чотириста двадцять п'ять. Е, пробігу шістдесят один з половиною кілометра. По годинах чистими п'ять з половиною годин, це якщо не враховувати ту годину, що я чекав ще з замовлення перше. Якщо враховувати, то шість з половиною годин. Отака от вийшла середа сьогодні тухлявенька. Довго читав, чекав, щоб виїхати, довго чекав, щоб заїхати. Вечір вроді нічого був такий. В общем, всім дякую за перегляд, хто дивився. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім тихої, спокійної ночі. Всім пока.